І я в шоці, що у нас є Фейсбук. І аккаунт тут нашої лікарні пише Роману Корюшко, що, <clears throat> так би мовити, їдальник у вас так собі, а не атмосфера. А у нас новий ремонт. Ні, ну все правильно пише. І дякую, що ви з нами. Ну, в принципі, ми ж закінчили на позитивній ноті. І взагалі, я не знав, що у нас є SMM відділ. А хто ним завідує? А онук Галини Семенівни. Галина Семенівна, ну як ви думаєте, чи не різкувато оце було? Тому що в мене, ось, о, бачите, з облздрава оця кількість перевірок, що <clears throat> вони їдуть <clears throat> перевіряти нашу атмосферу і <clears throat> питають, чи все у них нормально з <clears throat> їдальниками. Так що, ну, єдине, що, ну, ми не закінчили на позитивній ноті. По факту, ми якби так згладили це. <clears throat> Це, звісно, атмосфера йому не сподобалась. Ну, слухайте, атмосфера у нас, ну, я не знаю, я був по лікарнях, у нас нормальна атмосфера. Сподіваюсь, більше ніяких сюрпризів з Фейсбуку нам не прилетить, бо якби мені вся країна пише, бо наша лікарня так прославилась. Всі хочуть атмосферу подивитись. <laughs>